Якщо ви не полюбляєте возитись з тістом, ви можете приготувати чебуреки з лаваша. В мене прямокутний лаваш, тому я спочатку ставлю на лаваш тарілку, яка підходить мені за розміром, намічаю гострою частиною ножиць форму, а потім ножицями вирізаю круглу форму. В мене фарш курячий, так як він швидко готується. Ви беріть м'ясо, яке подобається вам. На лаваш покладіть дві столові ложки фарша і розмажте по одній половині і накрийте іншою. Обсмажуйте на розігрітій пательні без олії. Щоб чебуреки були соковитіші, я їх збризгую водою з розприскувача і смажу до золотавого кольору під закритою кришкою. Потім перевертаю і збризгую водою іншу сторону чебурека. Якщо ви хочете більш хрумкий чебурек, тоді не треба його збризкувати водою. І все, наші чебуреки готові. Смачного! Дякую за перегляд. Підписуйтесь!